І далі ми будемо говорити про ситуацію у Запорізькій області. До ефіру зараз доєднується Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи. Пане Костянтине, добрий ранок, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава, вітаю вас, вітаю глядачів вашого телеканалу.
Вітаю. Напередодні окупанти обстріляли вісімнадцять населених пунктів у Запорізькій області. І знову зруйнована цивільна інфраструктура. Ну а як можна на сьогодні оцінити ситуацію в регіоні і яка, якщо можна, динаміка останнім часом?
Ситуація складна. Є у нас низка громад, майже десять їх, які перебувають під постійним пекельним вогнем русні. Їх обстрілюють зі ствольної артилерії, з реактивних систем залпового вогню, з мінометів. Там вони вже в деяких населених пунктах, які перебувають на лінії вогню, залишилося не більше десяти жителів, всі інші виїхали. Ви абсолютно правильно зауважили, що руйнується цивільна інфраструктура. Я вам один приклад наведу. Починаючи з лютого цього року на території Запорізької області російська армія вщент зруйнувала тридцять вісім медичних закладів. От вам просто один такий приклад. Тобто людей немає можливості отримати в багатьох населених пунктах елементарну медичну допомогу. Також ворог чинить активний терор проти цивільного населення, проти колишніх військовослужбовців, учасників московсько-української війни, викрадає їх, викрадає їхніх родичів, катують. Бували випадки, коли людей викрадали по декілька разів одних і тих же людей, викрадали представників органів державної влади, місцевого самоврядування, комунальних підприємств, викрадали в тому числі депутатів місцевих рад. Якби е, також вони дуже активно чинять такий освітній гуманітарний терор. Е, Я маю на увазі те, що насильно переводять освітні заклади на російські стандарти. Завезли е, декілька десятків, ну там майже сімдесят тисяч московських підручників до шкіл Запорізької області. Е, Завозять своїх вчителів, там, ну знаєте, такий найядреніший приклад – це з Чувашії, там були повідомлення, що везли десант вчителів до Запорізької області, під різними приводами їх сюди заманюють, тому що запорізькі освітяни, майже дев'яносто п'ять-дев'яносто сім відсотків запорізьких освітян відмовилися працювати з окупантами. А також зараз, от буквально останні тижні, з'явилася е, така тема у окупантів на Запорізькій області. Вони через приватні охоронні фірми е, набирають людей. Тобто нібито на роботу в ці приватні охоронні фірми, але насправді ми ж знаємо на прикладі Донецької області, що це відбувається вербування в оці е, полубандитські, полувійськові підрозділи, які згодом можуть опинитися на фронті. Тобто вони проводять так звану приховану мобілізацію, а в деяких громадах уже відверто розсилають свої повістки жителям окупованих територій для того, щоб їх затягувати в свої збройні сили і далі гарматним м'ясом, оцим одноразовими солдатиками відправляти на фронт. Це от, ну, в загальних рисах. Але треба відзначити, що е, ну, позитив, да, от ми про негатив поговорили, про позитив, те, що Збройні сили України, Нацгвардія, добровольчі формування, наші хлопці з Легіону Свободи по всій лінії фронту чинять тиск на окупанта, не дають йому спокійно жити, постійно теж наносять урон. Сили спеціальних операцій вчиняють терор проти колаборантів, проти посіпак московських, знищують представників силового блоку російської окупаційної адміністрації, вчиняють терор проти так званих гауляйтерів або керівників тих окупаційних адміністрацій. І дуже активний напрямок зараз – це знищують інфраструктуру для проведення оцього лягушачого псевдореферендуму. Це так от в загальних рисах.
І, пане Костянтине, до речі, нам відомо, що е, спецоперація української розвідки була, і розвідники знищили склад бюлетенів псевдореферендуму і ще й базу Еф Ес Бе. А взагалом, які ваші прогнози щодо цього так званого референдуму? Вдасться, не вдасться їм влаштувати шоу?
Ну, дивіться, для росіян нічого неможливого немає. Вони діють по ще сталінським там і ленінським методичкам стосовно всіх цих так званих волевиявлень. Вони зараз активно готують списки. Зокрема, у нас є інформація, що з метою якомога більше зібрати інформації, вони б'ють, ну не те, що б'ють, а вони, скажімо так, опрацьовують всі можливі реєстри освітні, медичні, пенсійні, соціальні, там реєстри пільговиків для того, щоб якомога більше людей занести в ці списки, реєстри, штучно завищити явку і чисельність виборців, активно Везуть з Росії всякий отой мотлах, типу кабінок для голосування, там різних там і канцелярію завозять, ну тобто там різне непотріб завозять. Призначили вони вже там керівника так званого обласної виборчої комісії. Я думаю, що ця жінка теж стане об'єктом спецоперації українських військових. Ми всі на це сподіваємося, для того, щоб і вони якби під різними приводами зможуть людей заляку, ну, можуть застосувати залякування, терор, шантаж. Крім того, вони ж там періодично різні опитування проводять, і під цими опитуваннями також виманюють у людей персональні дані. В окремих громадах вони відверто людей підкуповують, там дають їм свої оті рублі за те, щоб забрати у них персональні дані. Вони можуть, крім того, не виключено, ми робимо такий висновок з того, що ну от ми, як Легіон Свободи, постійно ж моніторимо ситуацію по всіх громадах, по всіх територіях, що вони можуть навіть вдатися до того, що завезуть масовку з Херсонщини, з Криму, з, можливо, навіть з прикордонних областей Російської Федерації. Так вони це вже неодноразово завозили, зокрема в Енергодарі на дев'яте травня на Побєдобєсія вони завозили автобуси якихось туристів там з Криму, бо вони ходили, ну видно одразу не місцеві, як сліпі котята тикаються по місту. Крім того, там ще в інші громади вони завозили різну там масовку і видавали її за місцевих жителів. Тобто все можливо, я ж кажу, але і сили безпеки та оборони України роблять це можливо для того, щоб зірвати цей референдум. І, в принципі, ми бачимо те, що ви ж бачите, вже таки навіть у них проскакують повідомлення, що вони все ніяк не можуть визначитися з датою цього референдуму, то призначають, то скасовують, то переносять, то там знаходять ще сто п'ятсот відмазок для того, щоб його не проводити. Це говорить про те, що вони не впевнені в, в тому результаті, який вже їм намалював Путін. І, відповідно, вони дуже бояться українських партизан, українську армію. І якби це говорить про те, що ефективно, в принципі, ефективно ведеться боротьба з російською окупацією на території Запорізької області. Ну, ефективно я маю на увазі, ну, по мірі можливості і з огляду на те, які є у нас ресурси.
Пане Костянтине, буквально в нас півхвилини залишається. Що вам відомо про ситуацію на Запорізькій АЕС? Наскільки вона небезпечна, на вашу думку? Дуже коротко, будь ласка.
Крайні дні дуже посилилися обстріли, посилився терор. Окупанти відверто розчаровані візитом МАГАТЕ і тим, що МАГАТЕ відмовилася легалізувати їхню банду. Я маю на увазі московську банду в Енергодарі. Відповідно, знову вони обстрілюють і промисловий майданчик, і цивільні об'єкти, житлові квартали, викрадають людей і, тобто, знову відверто шантажують світ можливістю ядерного тероризму чи ядерної катастрофи. Але Запорізька область готується, розгорнуті відповідні можливості Держслужби з надзвичайних ситуацій, цивільного захисту. Наші хлопці Легіону Свободи постійно проводять тренування з цивільним населенням стосовно поведінки при радіаційних аваріях, навчають основам першої домедичної та медичної допомоги, евакуації, реанімації дихальних шляхів і так далі. Сьогодні кожен патріотичний проукраїнський запорожець якби готується і ну дає собі якби ну звіт в тому, що може росіяни можуть чинити все, що завгодно, ми маємо бути підготовлені до різних варіантів подій.
Пане Костянтине, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час і надто я вам дякую за вашу службу. З нами був Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи із Запоріжжя. Дякую вам.
Дякую.
На все добре.